Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови з нашою студією вже приєднався Павло Данильчук, військовослужбовець Збройних сил України, свого часу активіст Євромайдану. Тож вітання, пане Павле, слава Україні!
Героям слава.
Пане Павле, хочемо з вами передовсім обговорити заяви міністра закордонних справ Дмитра Кулеби про готовність українців воювати лопатами. До речі, це не вперше він вже говорить про це, то хочемо почути вашу думку безпосередньо як вояка, наскільки українські військові, загалом всі українці готові воювати лопатами і чому, на вашу думку, саме лопатами? Чи таким чином міністр хоче зняти з себе відповідальність за те, що не може добитися від наших союзників постачання більш потужної зброї, як лопати?
Ну, ми розуміємо, що західна допомога військова, вона не те, що зараз на паузі, вона зменшується і не прийняті основні пакети фінансової допомоги, від якої залежить і військова допомога, тому що ці гроші теж будуть йти, наприклад, тим самим американським чи європейським платникам податків виробників зброї, яка потім до нас буде їхати. Тобто ті кошти, які частково виділяються тими самими Сполученими Штатами, вони йдуть американським виробникам зброї, яку ми потребуємо. І звичайно, що наші <clears throat> державні діячі на всеукраїнському рівні, на міжнародному працюють, щоб ця зброя була. І, ну, міністр закордонних справ Кулеба, як на мене, не дуже вдало використав таке порівняння, що якщо не буде тої допомоги, не буде зброї, українці будуть воювати лопатами. Ну, я не хочу говорити, я думаю, що він сказав це не зовсім подумавши, десь на емоціях, хоча як урядовець і дипломат не мав би таке говорити, краще сказав би до останніх патронів, до останньої зброї. Тобто українці будуть воювати і нас не зламає ворог, як і не зламав раніше. І я наводив приклад там з колегами, що незважаючи на будь-які негаразди, українці навіть там 100 років тому назад, хоч і програвали, але відступали і воювали завжди до останньої зі зброї. Просто що не всі. От тут є вже ситуація і проблема, що не всі, і український народ не завжди проявляв гідні якості консолідації, необхідний історичний момент. Тобто про це можна говорити. Тому я думаю, що ця заява просто була неадекватна, але він мав би розуміти, що на західну публіку воно, можливо, спрацювало плюс, а на внутрішню вже знаком мінус. Тому тут мають розуміти, що ті заяви, які дипломати і перші обличчя країни говорять на міжнародній арені, так, апелюючи до американських сенаторів чи конгресменів, вони мають розуміти, що і український воїн в окопі теж буде її сприймати по-своєму. І інформаційна, скажімо так, побудова того, що ти говориш, має велике значення. Я думаю, ви, як журналісти, теж дуже це прекрасно розумієте.
Пане Павле, ну якраз ви сказали про те, що не всі українці готові воювати, ну і це, як бачимо, це підтверджує реакція на законопроект про мобілізацію, який Кабмін підготував і направив до Верховної Ради. Згодом після дискусій, зауважень, можна сказати, навіть суспільного осуду в дечому, так, все-таки його повернули на доопрацювання і згодом він знову має з'явитися в парламенті. То, на вашу думку, як ви загалом оцінили цей законопроект, який був, чи варто його було прийняти загалом, і чому, на вашу думку, все-таки його повернули на доопрацювання, що може зникнути з цього законопроекту, і що, на вашу думку, там обов'язково мало би залишитись?
Бачите, що стосується цього законопроекту, що стосується взагалі всіх речей, які стосуються обороноздатності нашої держави, ми запізнюємося, тут дуже запізнюємося. Знаєте, 24-го, перші місяці повномасштабної війни, сотні тисяч українських чоловіків і жінок пішли в Збройні Сили України та інші сили оборони. <clears throat> І, на жаль, потім все стало на паузу досить серйозно. Так, якась була певна мобілізація, десь когось щось ловили. Люди, скажімо так, споживали інформаційну політику державну, що все буде гаразд, що ми переможемо, ось-ось-ось і вже в Криму будемо пити каву, чай. Але так сталося. Ми воюємо дуже серйозним супротивником, величезною державою військовою, яка має величезний людський військовий потенціал, на в рази більше, ніж ми. І зрозуміло, що якби не військова допомога Заходу, якби не наші люди, які взяли зброю, не волонтери, які зразу підставили плече, які по сьогоднішній день підстраховують, там держава не витягує, ми б не вистояли б і не відбили ті 50% захопленої території, і навіть би не мали б ніяких спроб говорити про якусь примарну перемогу. Тому так само і законопроект про мобілізацію. Тобто він запізно про нього говорить і мав би вже давно був би бути змінений і покращений. Тому що та ситуація, яка відбувається з мобілізацією, вона не так має відбуватися. Про неї не так мають говорити негативно. Звичайно, що люди не всі готові йти і воювати в армію. То треба це розуміти, це є на рівні психологічному, тому що не всі ж думають, що хтось піде і загине. Тут більше навіть питання того, що не всі готові змінювати свій звичний образ життя психологічно. І над тим держава має працювати і думати, як цей, зокрема, законопроект буде допомагати. Те, що там було, він не те, що я читав, той законопроект, який подали спочатку, так, від уряду, хоча мені здається, що він мав би йти не так більше від уряду, він мав би йти все ж таки від самого президента, як головного командувача. Наприклад, Рада національної безпеки та оборони, така є структура, про яка чомусь які більше висловлюється, мало щось робить, мала би підготувати там, можливо, спільно з Міністерством оборони такий законопроект, і президент мав би внести. Це було б сказати: дивіться, я президент, я верховний головнокомандувач, моя фракція в більшості, інші колеги-депутати, нема часу займатися політикою, тому що і приймати чи не приймати якісь закони, які не подобаються майбутнім виборцям. Стоїть питання виживання нашої держави. Так, непопулярні речі, це мало би бути звернення і до українців. Нам потрібно щось робити, нам потрібно покращувати і вирішувати питання з мобілізацією. Тому що десятки тисяч, на жаль, українців загинуло на війні, багато вже звільнилося, комісовано, поранені в полоні. Хтось їх має змінювати. Банально 2 роки повномасштабної війни має питання бути вирішене і про демобілізацію цієї першої хвилі, тому що люди мають відпочивати. Не завжди це адекватно відбувається в армії, і мають приходити нові люди, мають навчатися. Взагалі в цей час повномасштабної війни з такою державою, мені здається, що більшість населення, тобто, має все ж таки проходити військову базову підготовку. Я говорю точно про всіх чоловіків, так само і про жінок по бажанню. Ну, а я вже мовчу про ту категорію, яка зараз десь там на броні стоїть. Так само треба переглядати ці всі норми, тому що маса людей в законний спосіб все ж таки не мобілізована, не приймає участі в обороноздатності і посилання на якісь економічні чи інші фронти, ну, це зовсім є невиправданням, тому що, але тут треба підійти грамотно, тому що справді не можна взяти і мобілізувати справді хорошого фахівця, який забезпечує технічне виробництво чогось надважливого, яке забезпечує потім сотні військовослужбовців. Його мобілізують і, наприклад, десь направлять в якийсь стрілецький підрозділ як простого піхотинця. Тут ефективності використання людського ресурсу, він є з самого початку, просто з початку повномасштабного вторгнення не було часу розбиратися, хто що вміє. Ішли всі, хто готовий тримати зброю і захищати державу. Ще вчора, ще в минулому році треба було вже переглядати цивільні вміння і необхідність людей на ті чи інші професії, як в армії, так і в силах забезпечення. Сили забезпечення, які мають працювати над обороноздатністю, то мають створюватись, нам не вистачає технічних, так, спеціалістів в оборонній галузі, яку нам треба масштабувати. Без неї ми, на жаль, так само солдатам не буде чим воювати і перемагати. Це якщо коротко про це можна довго говорити, десь так.
Ну, але на вашу думку, то чому саме зараз зайшла мова і за цей законопроект, загалом за мобілізацію, чому ось весь 2023 рік це питання абсолютно не підіймалося? Це пов'язано із побоюванням за рейтинги чи за що?
На жаль, мабуть, так. Я не скажу, я не знаю всього, насправді. Перебуваючи сьогодні в Збройних силах України, я не готовий за все говорити, там когось критикувати, але мені здається, що справді багато людей і у високих кабінетах вже починають думати про вибори і про політичні рейтинги, коли не до цього насправді. Треба розуміти, що треба цю країну зберегти навіть в мінус собі, своєму політичному рейтингу, який би він тебе не був. Сьогодні не до політики, сьогодні питання виживання нашої держави, відповідно виживання українців як нації. І це питання треба, я ще раз кажу, я думаю, що запити від війська, від Генштабу були ще раніше, що нам треба щось робити з мобілізацією. От. Просто що структура армії не така динамічна, яка може змінюватись, тому що вона у нас залишилась спадок від Радянського Союзу, 30 років незалежності попередніх, там, умовно, я не кажу скільки точно, вона мало що як розвивалася. І зараз потребує людей, які будуть цю армію і змінювати, і її наповнювати. Без того ніяк. А в часи, ще раз кажу, повномасштабної війни не просто не може бути десь якась армія воює, а все суспільство собі спостерігає по єдиному марафону чи по телеграм-каналу, що ж там відбувається. Коли ж там вони нарешті цю війну завершать. Навіть так звучить більше зараз, не переможуть, а коли ж то все завершиться. Тому це неправильно, тут має все ж таки держава, в першу чергу люди, які керують основними державними інституціями, відповідають за обороноздатність, мають над цим думати. Процес пішов, я сподіваюся, що відкинуть нарешті цю всяку політичну тяганину, і ви праві абсолютно, я думаю, що тут зіграла вже політика. Грає політика, оці перекидання, пам'ятаєте, там з'являлася інформація, хай там військові коментують, а військові, ну, а не ми будемо це робити.
Угу.
Я ж кажу, трошки самоусунулись. Це питання все ж таки треба брати відповідальність і першим особам держави в такій ситуації. І я не для себе скажу, що я не буду критикувати. От коли почалась повномасштабка, я мало щось там пишу чи критикую, але звичайно, що є багато проблем. І саме в першу чергу треба позбавитись тих радників для нашого верховного головнокомандуючого і для інших урядовців, які десь там щось шепчуть і хочуть максимально зберегти свою політичну владу. Бо так можна догратися, що не будете її зберігати.
Пане Павле, ну і ще саме як військовослужбовця вас хочу запитати стосовно, от, вважалося, що одним із такими суперечливих пунктів були в цьому законопроекті скасування категорії обмежено придатний. Цікаво почути вашу думку, то чи варто було її скасовувати, чи все-таки її варто залишити?
Мені важко сказати, бачите, є багато, я, мабуть, скоріше все ж таки прихильник за, тому що зараз є багато обмежено придатних хлопців, дівчат, які десь там отримали поранення чи травми по здоров'ю у зв'язку з проходженням військової служби, і вони стають обмежено придатними. В більшості випадків десь виводяться поза штат, і вони ніби не можуть звільнитися, лишаються баластом для армії, не можуть по своєму здоров'ю виконувати свої функції, отримують при цьому там мізерні кошти. Ну, так не має бути. Тобто людина є заручником ситуації, система так само її не звільняє, хоча вона могла піти, можливо, на цивільне життя, відновитися адекватно, тому що те, що ці всі проходження, неадекватне проходження ВЛК постійні, постійна бюрократія і переписування з військовою частиною, це все ж таки демотивує тих військовослужбовців. Тому, звичайно, має бути просто придатний або непридатний до служби. Мені здається, це буде зрозуміло. Якщо придатний, там є якісь певні обмеження, ці обмеження, наприклад, прописані, що він там придатний, але він може проходити в таких-то військах, в тилу, в штабі, може бути водієм, але він не може, наприклад, бути піхотинцем-штурмовиком, не може бути кулеметником, не може бути розвідником, бо це треба додаткові фізичні навантаження. Треба градацію по віку зробити. Хто може, там побажати можна після 55, грубо кажучи, виконувати важкі піхотинські завдання, але не всі ж це можуть. Це саме стосується командного складу. То я думаю, що багато що треба переглядати, і тема реформування армії, вона теж давним-давно назріла, і про це говорять багато людей. В першу чергу цивільних, які пішли і стали військовослужбовцями, як ми. Тому що ми стикнулися з цим всім безпосередньо, так, і вже 2 роки ми це спостерігаємо зсередини. Але процес іде. Процес іде, і от вчора прийняли перша така хороша ластівочка, так, прийняли законопроект про цифровізацію у війську. Я сподіваюся, трошки зменшить бюрократію. Тому я думаю, цей закон, хай він буде не ідеальний, хай вже там політичні бали собі, хай хто хоче отримає, але його треба, щоб чим швидше прийняли, щоб підписав президент і верховний головнокомандувач, і він пішов в роботу, тому що військкомати і ТЦК, хоч там малюють з них такий негативний образ, але немає іншої системи на сьогоднішній день. Ми їх не закриємо, ніхто не буде виконувати. Да, паралельно вже запускається служба рекрутингу, і вони потрібні, щоб кожна бригада сама, тобто, набирала людей через різні, от, наприклад, є LobbyX і на Work.ua, так, дві платформи інтернет, які набирають і є популярними. І там вже куча заявок, десь 30 з чимось тисяч. Ну, це не всі нові, я думаю, що це і внутрішні переводи так само є частково. Але ТЦК, так звані військкомати, вони мають мати розуміння, як вони мають працювати в цьому році. Все дуже просто. Я вже говорив про кількість поранених, я проговорив про кількість людей, які ті самі поза штатом, розумієте, які не можуть вже фізично виконувати ті чи інші завдання. Підрозділи, ну, обміліли, це є факт, багато. Є питання про їх там об'єднання чи набір нових людей, а ворог черпає, і представники нашого головного управління розвідки заявили, що щодня 1000 людей поновлює лави Збройних сил Російської Федерації. Навіть якщо ми десь кожного дня будемо вбивати 1000 росіян чи і разом з пораненими, щодня 1000 людей вони набирають. То це процес, вони мають величезну людську базу, людей вони ніколи не шкодували, це завжди було гарматне м'ясо, а ми все ж таки маємо по-іншому. Про це говорять, але не завжди на практиці це так роблять, але ми, люди, без людей ми не виграємо. ЗСУ це і так само є люди, це ті самі українці.
Зрозуміло, пане Павле. Ну і ще хочемо одну тему з вами обговорити. От якраз вже, звичайно, не віриться, що пройшло лише 10 років, здається, що 100 років з часів запровадження диктаторських законів Януковича, саме от цими днями, 16 січня, їх прийняли. І так само пам'ятаємо, як відбувалося вогнехреща на Грушевського 19 січня. І цікаво пригадати те, що відбувалося в Луцьку. Знаємо, що ви були активним учасником цих всіх подій. Як ви їх зараз пригадуєте, як ви розцінюєте, і як ви, якщо порівнювати з іншими містами, і те, як відбулося в Луцьку, чи все так, як воно мало би бути, на вашу думку?
Ну, бачите, справді ви нагадали, я вже й забувся, що в ці дні підписані були ці диктаторські закони, вже стільки подій відбулося насправді, і ми маємо в рази більшу проблему, ніж тоді було.
Так.
Але цей Майдан, він був необхідним, тобто без нього би не було б нашого руху. Тобто я наголошую, хай не все, можливо, так, як ми зробили, як би хотілося, ти не повернешся в минуле і не зміниш тих чи інших речей, але українці тоді системно зробили величезну, не революцію, на жаль, революцію нам не вдалося зробити до кінця, тому що це зміна одного такого, знаєте, скажімо, певної системи правлячої на іншу, але ми не дали нас затягнути повністю мирно в російський мір, розумієте, і коли нас хотіли затягнути, і українці відстояли свій вибір бути вільними, незалежними та бути з Європою. Це дуже важливо. Що стосується Луцька, ну, ці дні, я пам'ятаю, точно в січні я був в Києві, те, що ви говорите про Вогнехреща, пізніше вже це з'явилося, я був в Луцьку в кінці лютого. І, ну, активні події, звичайно, є що згадати, і є ким гордитися лучанами, волинянами, які активно себе проявили як в місті Луцьку, так само і в Києві на Майдані, які потім стали першими ж добровольцями, перших добробатах, і пішли ж так само на війну в 2014 році, весною, влітку. І сьогодні ці самі люди, більшість з них, з того середовища революційного, самооборони, з Автомайдану, з правого сектору. Ці всі люди, більшість з них, вони пішли так само на війну, багато з них вже загинуло або є пораненими. Тому, скажімо так, дуже це все було необхідно. І ви ж бачите, що нам закидають дуже часто, що ось ворожа пропаганда – це, зокрема, наша війна, це відповідь на Майдан. Значить, що вони сприймають? Майдан – це для них дуже негативне явище, яке не дало спокійно поглинути Україну як Білорусь ту саму. Тобто в Білорусі протести захлинулися пізніше, в 21-му році, якщо не помиляюсь. А в нас вдалося, хай не так, як ми хотіли, тому що потім війна і окупація Криму та частини Донбасу не дала нам розвинути той успіх. Але все ж таки Україна, незважаючи на всі негаразди, завдяки Майдану ми маємо українську Україну. Ми бачимо, який зараз стан української мови, який стан зараз української культури, того, що не було, який стан все ж таки свободи слова. Я не говорю зараз про стан війни, тому що є певні обмеження через військовий стан. Але ми бачимо рух в напрямку Європейського Союзу, рух в напрямку НАТО. Саме ці всі базисні речі, базисні, ми говорили на Майдані і за них виходили на Майдан. Ось, і стояли біля прокуратури, от зараз де показують відео, де ми були біля управління МВС, були біля обласної адміністрації, а так само вже потім з тими ж вимогами їхали на Київ. Тому я гордий з того, що я тоді був на Майдані, я гордий за тих людей, які були разом зі мною. Ці люди не зрадили, це справжні українці, які сьогодні борються і працюють на перемогу.
А, до речі, от на кадрах помітно було і Сашка Білого, так, якого свого часу вбили. Як ви взагалі розцінюєте його втрату? Де б він був, на вашу думку, якби він був вже зараз живий?
Ой, я ж, здається, зразу говорив у 2014 році, що він би відіграв би ключову роль, я думаю, на початку цієї війни в 2014 році, і він би очолював би якийсь добровольчий батальйон, це однозначно. Ми б разом, мабуть, би воювали б на Сході в той час. Тобто він легендарна особистість, він мав прекрасні бойові навички, він воював в Чечні за вільний чеченський народ і став легендарною особистістю саме тоді. І він був особистим ворогом Російської Федерації. І я думаю, що це, зокрема, через свою агентуру ФСБ його ліквідувало. Я думаю, що ниточки будуть тягнутися, не одну людину було вбито. Ви знаєте, якщо прослідкувати з 2014 року, в Рівному були вбивства і інші, і українських військовослужбовців, які були вже під прикриттям, які допомагали Грузії в 2008 році.
відстояти свою незалежність. Росія, звичайно, через своїх агентів, а ця агентура є в силових органах, це не секрет, вона є і в армії. І, звичайно, що Сашка Білого, Олександра Музичка нагло підступно було вбито, коли він не становив загрози. І було роздмухано такий міф, що він неадекват, тому що тоді була кампанія певної дискредитації, зокрема лідерів правого сектору, і зокрема, працювали по Олександру Музичку. Таким чином його ліквідували, і ви ж знаєте, що справа, тобто вів висновок комісії, і справа до кінця не завершена. Тобто ніхто, ну, там офіційно по справі він там себе сам застрелив, але воно не завершено по сьогоднішній день. Я сподіваюся, що буде той час, коли ми встановимо замовників та виконавців цього вбивства.
Ми теж на це дуже сподіваємося і дійсно за це все боремося. Дякуємо вам, пане Павле, за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нами. Дякуємо за вашу службу. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися із військовослужбовцем Збройних сил України, також активістом Євромайдана Павлом Данильчуком. На все добре, пане Павле, тримайтеся, слава Україні і бережіть себе.
Все добре. Ви теж. Дякую.
Дякую.